Кума! Кума Параско! Господи, доброго вечора! Вони сплять. Кума, ви ж мене запросили на борщ. Я думала, тут все готово, а тут все на столі.
Ой, Палашко, зараз все буде. І борщ, і до борщу. І буде вам борщик, і будуть вам варенички, і буде вам все.
Та ви хоч печі запалили, кум.
Запалила.
О.
Ану, гайда, помагайте мені. Дивіться, Палашко. Варимо ми борщ. Я вару борщ у такому горшочку. У печі. Ой, ну сьогодні, Палашко, не треба мені цей горшок. Я буду варити борщ у казані.
Ну, гайда, кума.
І, і також у печі. Спочатку я налила сюди води. Тут уже водичка є. Тепер я кидаю фасольку. Ось, я її трошки відварила, цю фасольку. Бачите, фасолька, дивіться.
Ось, вигнала.
Ой, ой, пахне, ой, пахне фасолька.
Кума, а м'ясо де? Я борщ вару, та я ж кидаю скибки, ребер, та й тоді добрий борщ смачний.
Який, який м'ясо, яке м'ясо? Піст, яке м'ясо?
Ой, Боже, прости мене грішну.
Та й ми ж на дієті чи що? Так, Палашко, беріть, ріжте бурячок.
Ну, кажіть, як ви робите, я буду вам допомагати. Буду.
Я ставлю бурячок червоний. У нас у Пиріжні варять борщ із червоного буряка.
А я вару з цукрового. Мені з цукрового дуже подобається борщ, кума.
Ріжте соломкою.
Ну, я так і роблю.
Ріжемо соломкою морковочку. Ой, пахне як, ой, пахне, страшенно пахне.
Ой, кума, подивіться, в піч там не прогорить.
Та ні, не прогорить. Я там наклала тих дров, ще, може, треба витягати буде.
Кума, ви скажіть мені, а що це ви лягли та й спали? Ви що, десь шарнули з кимось по п'ятдесят грам?
Та ні, це я думаю, віддихну трошки. Думаю, борщ варити ще рано, а тут вас нечиста нанесла. Ой, Палашко.
Ой, кума, що не кажіть, я бачу, ви таке трошки пристарілися, що це вже лягаєте в обід віддихати.
Да, я вже пристаріла. Так, ось дивіться, морковку також таку ріжу собі. О.
А ну дивіться, я бурак так ріжу, бо ще ж получу від вас.
Так, соломкою, соломкою, соломкою.
Да.
Сюди кидайте. Ми зараз його помиємо і буде нам красота.
Кума, це у вас така капуста вродила.
Да. Це я в нашої старости купила розсаду, посадила. А як садила, ти казала: Господи, дай Боже, благослови Боже, дай Боже, щоб в мене така була капуста, як голова. Подивіться.
Ой, гарно, гарно. Точно, точнісінько така я голова.
Так, ріжте, кума, гарно мені, бо це ж ми маємо його їсти.
Та я стараюсь.
Та може ще он ще одна кума прийде, почує, як борщом пахне. А в печі, який смачнючий борщ у печі.
Кума, а й- я хочу сказати, оце ви це все своїми руками вишивали?
Я передати не можу словами.
Така у вас гарна вишиванка. І...
Да, вишиваю. І вишиваю хрестиком, і вишиваю гладдю, і ще й можу по селі вишивати.
Ой, кума, але господиня, але господиня.
А що ж мені? А що мені? Оце все ми ріжемо соломкою і все це також скидаємо в казанець. Казанець.
А там фасолька вже кипить, кума, чи ви ще не ставили?
Ні, я ж фасольку чуть-чуть проварила.
А у вас вже готова вона.
Да. А в печі, я зараз в піч поставлю, воно все набереться цих ароматів і все буде мліти. Потім я ріжу картошечку. Дивіться, Палашко, я беру картошку гела. Гела не розварується. І беру картошку алкоголічка. У нас у Пиріжника, от знаєте, чого алкоголічка?
А чому вона алкоголічка?
Бо з одної сторони вона сина, а з другої червона. І ця алкоголічка, вона розварюється. Ти тоді навару борщі є.
Ну так, так, кума.
Да. Ти отак в нас.
Ой, а це я йшла та й думаю, от щас прийду до куми, а от щас. Я ж принесла там цілий графін водки, кума. Та щас, думаю, сядем.
Та навіщо нам той графін водки? Ви так п'єте, як я вже п'ю. Ми так уже годні пити.
Ну, кума, ну це ж до борщу. Та ще вареників наваримо, може, та й зараз та й сусідів поскликаємо.
Ну, та ну.
Чого ви такі?
Ось тако, дивіться, я ріжу тако. Можна різати кубиками, можна як поріжете.
Та вам допомогти, чи ви самі там картоплю?
Беріть моркву ріжте, дорізайте, бо я ж хочу скоро. О, а це вже я ріжу гелу. Це в нас так називається картошка гела. Вона вся така червона, така здорова. Лиш в мене цей рік не вродила, бо була засуха, дощу не було, та й того вона в мене трошки поганенька. А так вона така здорова, як он до кружка.
Кума, це все вже молода у вас картопля?
Та ні, одна молода, одна стара. Капусточку поріжете.
Щас я, кума, поріжу, щас я поріжу, все я зроблю.
Ви можете, Палашко, даже картошку різати ось таку. О, бачите, кубиками. Все. Ось, тепер ми це все помиємо. Кидайте сюди.
Щас, щас, кума, я ж не така бистра, ви казали.
О, все. Дивіться, яка краса. Ах, ах, а аромат який.
Я пів капустинки, да, кума?
Да-да, менше пів. Ось.
Але капуста у вас, кума, але вродила капуста. І блоха на неї не сідала.
Не сідала, я блоху ганяла, а ще на блоху я кидала попіль. Все. Ой, як гарно буде. Так, оце ми все закидали туди. І тепер Ріжте, кума, капусточку.
Ой, ріжу, кума. Це вистачить цієї капусти, да? У нас невеликий же казан.
Хватить. Так, і це також все кидаємо сюди. Тепер, тепер робимо зажарку. Я в макітру кидаю зажарку. Я попередньо її зажарила. Оце вас не було, я не мала що робити. Порізала цибульку, покришила і на сальце додавала. Ну, вже піст, піст, ну так і буде. І так ми її перетираємо.
Ой, яка у вас макітра. Велика така гарна макітра. Ой, як гарно перетирається. Я теж вдома борщ лю- полюбляю, коли він затертий. От мені так подобається, коли він затертий.
Хватить. Все. Тепер я також це все сюди висипаю.
Кума, ви знаєте, колись наша бабуся покойна, вона е, борщ кислила зеленими яблуками. Чи тоді не було уксусу, оцету не було, чи що, вони зелені яблука кидають.
Тю, а де я зараз тих яблук візьму? Я не кислю. Навіщо їх? Я не кислю. Я потім в кінці, воно як вже витягну його з печі, я вже тоді ставлю сметани. Така сметанка, щоб вона була чуть-чуть кисленька. Все. Ой. А? І тепер я це все ставлю в піч. О! Піч. Все.
Садили, да, кума?
Все. Хай вариться. Він буде мліти, набереться всіх ароматів, і потім я його витягну. А потім додамо кріп і петрушечку.
Але кума, ви хазяйка. Ой, кумасю, готовий, да?
Ой, аромати не можу передати словами.
Ой, дуже смачно пахне.
Я вам трішки насиплю.
Ой, давай.
Бо в мене ще ж внуки мають їсти.
Так насипте, щоб всім вистачило, кума.
Так, так, так.
Ой, давно я з печі не їла борщику, давно не їла. І варенички такі аж парують. Кума, не сипте багато. Давайте, пригощайте нас. Ой, зелені.
Зелені трішки і сметанки. Все.
Все. Але будемо смакувати, але будемо смакувати, кума. А під горілочку, як воно гарно буде все йти. Ну, кума, наливайте, це саме головне. Щас до борщику по капельки. Лиш багато не наливайте, кума.
Кума, це мені забагато в ці миски борщу. Може, вдвох будемо їсти цієї миски?
Будем двох їсти. Ой, ну, кумасю, будьте здорові.
Ой, пийте на здоров'я. Дай Боже нам перемоги, здоров'я та всього найкращого нам, кума. Ой, ой, дайте.
Смакота.
Хар...
До речі, це горілочка без первака.
Ой.
Зато така смачна.
Ой. Ну, кума, за ваше здоров'я, що у вас ручки не боліли.
Дай Боже, дай Боже. М-м-м.
Ой, кума, ой, смачна, а сальце, сальце.
М-м.
А цибулька. М-м-м.
М-м.
А борщик.
Ой, смачнющий, ой, смачнющий.
Ой, кума, краса. М-м.
Ой, слава тобі, Господи, що борщ удався.
Вдався на славу, вдався на славу.
Слава тобі, Господи, що борщ удався.
Але господиня ви, кума, але господиня.
Я така.
Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Проситься сама та й не одна.